Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео розкажу вам яку саму першу підживку, вірніше, навіть не підживку, а обробку я роблю на початку весни. Сьогодні у нас 9 березня. Ці рослини у мене знаходяться в теплиці. Ось покажу, наприклад, ось ця. Це широколиста гортензія. От вона вже почала розпускати брунячки. У нас зараз зранку на вулиці плюс 11, в теплиці взагалі спекотно. Дивіться, що я роблю. Отак навколо проходжусь, роблю такий рівчачок. Ось так. І що сюди оце посипано. Дивіться, це у нас колоїдна сірка. Це засіб боротьби з кліщем, борошнистою мучнистою росою, оїдіум, парша, інші грибкові хвороби. Ну, ми використовуємо ці, можна оприскувати, там сад, огород. Я це використовую ось так. По-перше, він, щоб рослини не хворіли, по-друге, він підкислює ґрунт. Ось так я роблю рівчачки, змішую. Ґрунт у мене такий не дуже вологий, майже сухий, тому що, щоб не було переливів, отак я це все ретельненько змішую і потім поливаю. І зараз покажу вам інші. Ось це також це мої нові гортензії, ті, що я нещодавно придбала. Ось так я теж. А потім уже буду робити всі інші підживки. Тим паче в теплиці бувають частенько різні захворювання. Це стимулює. А якщо ось так зробити навесні, потім навіть коли ви будете підживлювати різними добривами, вони краще будуть засвоюватися. Вже знаєте, що гортензії люблять підкислений ґрунт.
Так, ну ось так я насипала, вже починаю пробуджуватися. У мене різні сорти гортензій є. Так, є бобо, є фрейз мельба. Ґрунт сухенький, якраз я так, щоб добре можна було пролити. І, бачите, вже всі брунячки. Зараз ще в одному місці вам покажу. Ви зрозуміли, все підрихлюю і потім поливаю. Тут в кашпу у мене, тут також ось знизу дуже багато почало пробуджуватися бруньок. І я отак для профілактики це все роблю. Це недорого і дієво. Ну і зверху роблю ось так, заливаю, поливаю. Ось так виглядають, дивіться, саджанці, наприклад, фрамбосін Ренсам, Самарська Лідія ще називається. І я тут також, тут вони в мене ось всі вже пробудилися, вже з такими листочками. І я також це все тут підрихлю, якраз перед поливом, і сірочкою підсиплю. Так. Так, спочатку розсипаю, потім ще раз треба підрихлити і водичкою полити. Вже так потепліло в нас і прям хочеться на вулиці попрацювати. Сьогодні вже садок зробили, оприскування саду.
Як оприскування, навірно ж так, правильно? Так. Ну, ось так. Всі ці я посипала. Там кому цікаві гортензії, треба ще мені трохи додати, не вистачає часу в магазині додати, які є в наявності, цінники, що по чому. Магазин наш називається "Зелена корзина". Тут, бачите, брунячки знизу йдуть. Гарненько так. Ну і зараз буду поливати. Всім бажаю успіхів у вирощуванні гортензій. Всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей.
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.